Вітаю! В Херсонській обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки стартували літні читання. Хтось вже взяв стоси книг та захоплюється читанням. Хтось читає онлайн. Декому подобається слухати аудіокниги. А дехто тільки задається питанням, що ж почитати влітку. Тож ми пропонуємо вам підбірку книжок "Літнє читання з присмаком кохання". Софія – найактивніша читачка нашої бібліотеки. Танцює, грає на двох музичних інструментах і багато читає.
Хочете дізнатися про історію першого кохання семикласниці Софійки, прочитати про нелегкі стосунки між підлітками та розкрити секрет одного старовинного роду? Тоді прочитайте повість-казку від української письменниці Марини Павленко "Русалонька із 7 В або Прокляття роду Клаківських". Здійсніть подорож у часі з головною героїнею у пошуках добра, справедливості та кохання.
А до нас приєднується Марія. Її мала батьківщина – Одещина. Маленькою дівчинкою Марія мріяла стати принцесою у казковому королівстві. Її мрія збулась. Зараз вона живе і навчається у королівстві Норвегія.
Сподіваюся, ваші канікули будуть цікавими та веселими. А щоб вони стали веселішими, порекомендую вам прочитати повість Валентина Чемериса "Вітька плюс Галя" або повість про перше кохання. Пристрасті вирують у селі Великі Чаплі. Вітька Горобець, мужчина неповних 14 років, закохується у Галю Козачок, і щоб довести їй своє кохання, він повинен стрілятися на дуелі. Фантазія автора не має меж, але все це не вигадки, тому що Валентин Чемерис пише про своє дитинство. Тож читайте та дізнавайтеся, чим завершуються пристрасті у селі Великі Чаплі.
Софія ділиться своїми враженнями про love story, яка була написана в минулому столітті, але продовжує хвилювати душі людей.
Відомий бестселер про сучасних Ромео та Джульєтту від американського письменника Еріка Сігала. Справжня історія кохання, що перемагає будь-які труднощі, вразить кожного. Читайте книгу і дивіться екранізацію "Історія кохання".
Херсонська письменниця Юлія Чернієнко, знавець питань незвичайного кохання, презентує свою книгу.
Дорогі читачі, пропоную вам провести частину свого книжкового літа разом із моєю повістю «Хікі шукають любов». Ця історія дуже літня, пригодницька, в ній є і перше кохання, і дружба, і пошук себе справжньої. Також вона про незламність, про людяність, про віру в те, що дружба завжди переможе. І все буде добре, можна знайти вихід з будь-якої складної ситуації, якщо вірити в себе, вірити в ближніх, довіряти собі і йти за підтримкою до людей. Приємного вам прочитання!